Вітаю! Я Євгенія Кухарук, психологиня та арт-терапевтка. В своїй практиці я поєдную методи арт-терапії та терапії прийняття і відповідальності, щоб допомагати людям краще розуміти себе та взаємодіяти з іншими, навчитись ефективно справлятися з сильними емоціями, будувати своє сьогодення відповідно до власних цінностей та діяти, керуючись ними попри життєві виклики. В залежності від запиту та побажань клієнта ми можемо використовувати як поєднання цих методів, так і їх окремо. Кожна психологічна сесія для мене – це зустріч двох фахівців. Один із них фахівець з опанування подій, тобто психолог, а інший той, хто переживає ці події та виклики в житті, тобто ви. Адже саме ви краще за всіх знаєте свою історію. Моя ж роль – допомогти вам розібратись в ній, якщо ви втратили орієнтири, спрямувати вас, щоб ви побачили нові можливості, змінили кут огляду та віднайшли опори для трансформації. В процесі роботи ми з клієнтом – команда, що націлена на спільне дослідження та пошук найкращих рішень, попри всі виклики, що є зараз в вашому житті. Не дивуйтесь, що між сесіями я буду пропонувати виконувати вам домашні завдання, адже сесія триває 1 годину, а період між ними – це цінний час для трансформації. Завдання будуть більше схожі на експерименти і спостереження. Вони важливі, адже саме між сесіями відбувається інтеграція усвідомлень та досвіду. І які б вони не були потужні в моменті, без ваших дій навряд чи щось зміниться. Адже чарівної палички та ліфту до успіху не існує, лише сходи, якими ви будете йти крок за кроком. І саме це запорука вашого успіху і стійких результатів. Я завжди прагну створити безпечний простір, де кожен може знайти розуміння та підтримку, без оцінок та ярликів, тож зі мною ви можете бути собою. Якщо ви відчуваєте, що застрягли в тривозі та самокритиці, якщо вам складно розуміти свої емоції або налагодити стосунки з близькими, якщо ви втомились від постійної напруги, втратили орієнтири та хочете віднайти свої внутрішні опори, я буду поруч з вами на цьому шляху. Разом ми знайдемо способи, які підтримують вас у змінах і дозволять вам жити життя відповідно до своїх цінностей. Запрошую вас на консультацію. До зустрічі!